Де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито копою, де коза рогами, там жито стогами, де коза хвостом, там жито кустом, де коза туп-туп, там жита сім куп, де коза буває, там все проростає, а де не буває, то там пропадає. Наскільки ми все-таки далекі від світогляду наших пращурів, наскільки він був простий разом з тим досконалий, і коли вже нам відкриються очі. Вадим Мицик у своїй книзі «За законом світового ладу» пише: трипільська культура розвивалась під зодіакальним знаком тельця, його образ відомий ще з палеолітичної пам'ятки «Кам'яна могила». В образі круторогого бика уособлюється бог небесної сфери Сварог. Для мене ці слова були як откровення. Звичайно ж, якщо бог небесної сфери Сварг уособлювався в образі бика, а Сварг – це С – сила, В – видимої, Ар – енергії життя і Г – головної, тобто енергія Всесвіту з його галактиками і зірками, то тоді досить слушно нам автор Велесової книги говорить: а Дажбо нас родив крізь корову замунь. Тобто бик є енергетичне втілення Всесвіту, то, яке запліднює матерію і схиляє до народження життя, а корова є матерія, та, яка завдяки його енергії народжує. Звідси і галактика Молочний Шлях, як наслідок космолітичного поєднання бика і корови. А ми не можемо зрозуміти малюнки на трипільській кераміці. А як їх зрозуміти, якщо на багатьох із них не просто солярні знаки, а знаки, які вказують на рух у всесвіті? І це по-новому нам відкриває рівень тих знань, якими володіли наші пращури. Вони були геніальні у своїй простоті, і це відбилось і у їх світогляді, і в плануванні міст, і в побуті. А тепер давайте подумаємо, що ж це за така коза, що де вона не стала, там жито аж до неба, а де її немає, там нічого не росте. Звичайно ж, козу не зрівняти з коровою, як не зрівняти енергію сонця з енергією Всесвіту. Але на нашій планеті сонце творить дива, де його енергії достатньо, там все родить, де його промені зігрівають поверхню землі, там і жито копою, і стогами, і кустом, а де енергії немає чи мало, там все пропадає. Звичайно, коза – це ко, коло сонце, З, яке знаходиться ззовні, і А, та, що дає життя. І якщо бик є уособленням енергії Всесвіту, яку наші пращури називали Сварг, то коза уособлює сонце, енергія якого ще мала іншу назву – Дажбо. Звідси стає зрозумілий мотив українських народних обрядів, де молодь водила козу. Ну чому та коза помирає, а потім знову народжується? Та тому, що святий вечір, коли згадують усіх покійних, є уособленням смерті сонця, як завершення річного циклу напередодні найдовшої ночі. А наступного дня на Різдво сонце знову народжується, що й відбилось в обряді водіння кози, як події, якою молодь хотіла поділитися з усіма. А заразом і нагадати, що день відтепер буде ставати довший, а сонце все вище буде підійматись над горизонтом і з часом всіх зігріє своїм теплом і відродить природу. Але чи випадково у щедрівці 7 стрічок? Число 7 вказує на силу, як найбільшу, яку має саме сонце, де 7 – це С – силу, І – я і М – маю. Звідси і слово «сім'я» як найбільша сила, яку може мати людина. А тепер загадка. Що спільного між словами «коза» і «козак»?
Чи випадково вони схожі? Звичайно, ні. Якщо коза є уособлення сонця, то козак є його воїн, воїн світла, що відбилось його зачісті, де оселедець як промінь, який уособлював козака-воїна, що виходить з круглої поголеної голови, яка уособлювала сонце. Тому тремтіть, вороги, якими б сильними не були темрява та морок, все змінюється, коли з'являється сонячне проміння. А наша свята земля дає нам особливу енергетику, і, якщо чесно, пора вже просинатись.